Мамо, мамо, подивись, це мені тато прислав. Тобі подобається? Ой, і ось це. Коли ти бережеш залізний спокій, всупір загальній паніці й клятьбі, коли наперекір хулі жорстокій, між невірів ти віриш сам собі, коли ти вмієш ждати без утоми, обмовлений не станеш брехуном, ошуканий не піддаєшся злому і власним не хизуєшся добром. Коли тебе не поробуть мрії, в кормигу дум твій дух себе не дасть, коли ти знаєш, що за лицедії, облуда щастя і машкара нещасть, коли ти годен правди пильнувати, з якої вже зискують махлярі, розбитий витвір знову доробляти, хоча начиння геть уже старі. Коли ти можеш всі свої надбання поставити на кін, аби за мить проциндрити без жалю й дорікання. Адже тебе поразка не страшить, коли змертвіли нерви, думи й тіло, ти можеш знову кидати у бій. Коли триматися немає сили, і тільки воля владно каже «Стій!». Коли в юрбі шляхетності не губиш, а бувши з королями, просто ти, коли ні враг, ні друг, котрого любиш, нічим тобі не можуть дорікти. Коли ти знаєш ціну щохвилини, коли від неї геть усе береш. Тоді я певен, ти єси людина, і землю всю своєю назовеш.